Те, що ви зараз дізнаєтеся, може кардинально змінити ваше уявлення про старіння і, зокрема, про те, як зберегти м'язову масу в похилому віці. Уявіть собі, поки ви читаєте цю книгу, десятки літніх людей потрапляють до відділень невідкладної допомоги через падіння, спричинені здебільшого прогресуючою втратою м'язової сили. І шокує те, що в багатьох випадках цьому можна було б запобігти, дотримуючись певних рекомендацій щодо харчування та способу життя. Можливо, ви не знали, що після шістдесяти років організм може непомітно втратити до третини своєї м'язової маси, навіть якщо ви почуваєтеся здоровими та енергійними. Цей стан, відомий у медичній спільноті як саркопенія, є причиною високого відсотка госпіталізацій до будинків престарілих, що спричиняє фінансові та емоційні витрати, які впливають на всю родину. Найбільш тривожним є те, що саркопенія прогресує без явних ознак болю, аж поки одного дня ми не виявимо, що вставання зі стільця без сторонньої допомоги стає героїчним вчинком, або що невелике спотикання призводить до переломів, яких можна було б запобігти, маючи сильніші ноги та руки. Але в Гарвардській медичній школі були проведені новаторські дослідження певних поживних речовин, які можуть зупинити і навіть повернути назад деградацію м'язів, незалежно від того, скільки вам років – сімдесят чи вісімдесят. Ще більш дивовижним є існування одного конкретного суперпродукту, який у клінічних випробуваннях виявився ефективнішим за деякі ліки у відновленні м'язової маси, яку вважали неможливо відновити. За даними одного дослідження, він повернув саркопенію у дев'яносто один відсоток учасників всього за шість тижнів, і швидше за все, його немає у вашому звичайному списку покупок. Перш ніж ми зануримося в список десять продуктів, які можуть захистити і відновити вашу м'язову масу, розкажіть нам в коментарях, з якого куточка світу ви стежите за нами, і не забудьте поставити лайк цьому відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб і надалі отримувати подібну цінну інформацію. Почнемо. Продукт номер десять – водорості спіруліна. Якщо ви шукаєте концентрат поживних речовин у неймовірно компактному форматі, спіруліна – вибір, який вас не розчарує. Ця синьо-зелена мікроводорость вирізняється надзвичайно високим вмістом білка. шістдесят-сімдесят відсотків її сухої ваги становить високоякісний протеїн. Більше того, вона містить усі незамінні амінокислоти, необхідні організму для відновлення та підтримки м'язової маси.
Але на цьому її користь не закінчується. Спіруліна багата на залізо та вітаміни групи В, поживні речовини, які беруть участь у виробництві енергії та транспортуванні кисню до тканин, що є життєво важливими факторами для підтримання м'язової сили. Вона також містить різноманітні антиоксиданти, такі як фікоціанін, які можуть боротися з хронічним запаленням і окислювальним стресом, двома тихими ворогами м'язової тканини в літньому віці. Дослідження, опубліковане в Journal of Medicinal Food, показало, що доповнення раціону спіруліною покращує фізичну витривалість і відновлення м'язів у літніх людей. Як вживати? Ви можете розчинити чайну ложку порошку спіруліни у ваших смузі, соках або супах. Існують також таблетки та капсули для тих, хто вважає за краще уникати її дещо специфічного смаку. Почніть з невеликих доз і поступово збільшуйте їх, щоб дати організму можливість адаптуватися. Їжа номер дев'ять – гриби та печериці. Хоча вони часто не отримують належної уваги, гриби та печериці є справжнім скарбом для здоров'я м'язів у зрілому віці. Їх помірне споживання білка доповнюється рядом мікроелементів, які важко знайти в інших овочах – селеном, калієм, фосфором і, в деяких випадках, як, наприклад, гриби шиїтаке, вітаміном Д. Вітамін Д є найважливішою поживною речовиною для м'язової сили, оскільки він бере участь у синтезі білка та регуляції скорочення і розслаблення м'язових волокон. У багатьох літніх людей спостерігається дефіцит цієї поживної речовини, що може прискорити розвиток саркопенії. Гриби також містять біологічно активні полісахариди, які мають імуномодулюючу дію, тобто допомагають тримати під контролем системне запалення, що прискорює втрату м'язової маси. Дослідження, опубліковані в International Journal of Medicinal Mushrooms, підкреслюють, що часте споживання грибів пов'язане з поліпшенням складу тіла і метаболізму у літніх людей. Як їх їсти? Додавайте їх до тушкованого м'яса, картоплі фрі або супів. Готуйте їх на середньому вогні з невеликою кількістю оливкової олії та часнику, щоб підсилити смак і зберегти поживні речовини. Спробуйте різні сорти – портобелло, шиїтаке, білі гриби, щоб урізноманітнити свій раціон. Їжа номер вісім – індича грудка. Для тих, хто любить тваринний білок і шукає пісну їжу, індичатина – чудовий вибір. На сто грамів вона містить близько двадцяти чотирьох вісьмих грамів білка з високою біологічною цінністю, з незамінним амінокислотним складом, що включає лейцин. Ця амінокислота особливо важлива для запуску шляху МТОР – клітинного механізму, який стимулює вироблення м'язового білка, особливо в старшому віці.
Крім того, грудка індички містить менше насичених жирів, ніж інші види червоного м'яса, що сприяє кращому здоров'ю серцево-судинної системи, ключовому фактору стабільного постачання поживних речовин і кисню до м'язів. Воно також містить цинк і селен, два мінерали з антиоксидантними функціями, які зміцнюють імунну систему і допомагають захистити м'язові волокна від пошкоджень, пов'язаних зі старінням. Дослідження університету Макмастера показують, що поєднання тваринного білка, наприклад, індички, з силовими вправами значно покращує силу і м'язову масу у дорослих у віці шістдесят років і старше. Як їсти? Спробуйте приготувати на грилі, запекти або приготувати на пару. Уникайте смаження і не переборщіть з соусами з високим вмістом натрію. Щоб максимізувати її вплив на синтез м'язів, їжте її під час основних прийомів їжі разом зі складними вуглеводами, такими як кіноа або овочами, багатими на клітковину. Їжа номер сім. Домашній сир. Сир став одним з найбільш рекомендованих молочних продуктів для тих, хто хоче зберегти або набрати м'язову масу без зайвих калорій. Приблизно півсклянки сиру забезпечує чотирнадцять-шістнадцять грамів білка з помітною присутністю казеїну. На відміну від сироваткового білка, казеїн перетравлюється повільніше і забезпечує м'язи постійним потоком амінокислот протягом тривалого періоду. Ще однією помітною перевагою є низький вміст жиру, особливо якщо ви обираєте знежирені сорти, та вміст кальцію і фосфору. Ці два мінерали необхідні для роботи м'язів і здоров'я кісток, які працюють у синергії, підтримуючи організм і запобігаючи переломам. Сир також багатий на вітаміни В дванадцять і В два, які сприяють виробленню енергії та допомагають мінімізувати м'язову втому. Як вживати? Використовуйте як основу для здорових сніданків, додаючи свіжі фрукти або ягоди. Ви навіть можете змішати його з травами та спеціями, щоб створити високобілкову заправку для салатів або овочів. Їжа номер шість. Яблука. Яблука, можливо, не очолюють список продуктів для нарощування м'язів, але вони цінніші, ніж здається на перший погляд. Почнемо з того, що вони містять поліфеноли, такі як кверцетин, які мають антиоксидантну та протизапальну дію. Окислювальний стрес і хронічне запалення – це два фактори, які в довгостроковій перспективі погіршують роботу м'язів. Крім того, яблука містять помірно засвоювані вуглеводи і розчинну клітковину, яка допомагає регулювати рівень глюкози в крові і таким чином оптимізувати доступність амінокислот для синтезу м'язів.
Дослідження університету Тафтса показують, що дієти, багаті на фрукти-антиоксиданти, корелюють з меншою втратою сил у похилому віці. Яблучна клітковина разом з фітонутрієнтами також позитивно впливає на мікробіоту кишечника, покращуючи засвоєння основних поживних речовин. Як їх їсти? Найпростіший спосіб – їсти їх сирими, але ви також можете запекти їх у духовці з невеликою кількістю кориці для здорового десерту. Інший варіант – додати шматочки яблук до вівсянки або грецького йогурту, щоб отримати повноцінну та поживну їжу. Їжа номер п'ять – кефір. Кефір – це кисломолочний продукт, дуже схожий на йогурт, але з більшим розмаїттям бактеріальних штамів і пробіотичних дріжджів. Таке мікробіологічне багатство означає численні переваги для здоров'я кишківника, все більш визнаної опори в галузі регенерації м'язів. Збалансований кишечник полегшує засвоєння амінокислот, вітамінів і мінералів, необхідних для виробництва білка і відновлення м'язової тканини. Кожна чашка кефіру містить від восьми до одинадцяти грамів високоякісного білка, а також вітаміни групи В, кальцій і магній, які необхідні як для енергетичного обміну, так і для скорочення м'язів. Дослідження, опубліковане в Annals of Nutrition and Metabolism, показує, що регулярне вживання кефіру може покращити щільність кісткової тканини та фізичну працездатність у літніх людей. Також було доведено, що пробіотики, які містяться в кефірі, сприяють зміцненню імунної системи, захищаючи нас від інфекцій, які можуть ще більше виснажити наші м'язи. Як вживати? Ви можете пити його самостійно, як рідкий шейк, або додавати до смузі. Якщо вам не подобається його злегка кислуватий смак, додайте фрукти або трохи натурального підсолоджувача, наприклад, стевії. Обирайте його без додавання цукру і переконайтеся, що він містить живі та активні культури. Їжа номер чотири. Лобода. Кіноа, яку часто вважають псевдозерном, зайняла почесне місце в раціонах спортсменів та експертів з харчування. Чому? Її амінокислотний профіль настільки повний, що забезпечує всі дев'ять незамінних амінокислот, що є рідкістю для більшості рослинних продуктів. Маючи близько восьми грамів білка на приготовану чашку, кіноа є чудовим союзником для нарощування м'язової маси, особливо для тих, хто обирає дієти з меншою кількістю продуктів тваринного походження. Вона також містить мінерали, такі як магній, цинк і марганець, які підтримують роботу м'язів, вироблення енергії та антиоксидантний захист.
Крім того, кіноа має низький глікемічний індекс, що допомагає стабілізувати рівень цукру в крові та забезпечує краще засвоєння білків, що надходять з їжею. Кілька досліджень, в тому числі в Journal of Food Science and Technology, підкреслюють роль кіноа в запобіганні саркопенії за рахунок поліпшення якості білка в раціоні харчування літніх людей. Як їсти? Перед приготуванням добре промийте її, щоб видалити сапоніни, гіркі сполуки, якими вкрите зерно. Відваріть у вдвічі більшій кількості води з невеликою кількістю солі. Потім використовуйте його як основу для салатів, картоплі фрі або навіть як замінник рису в основних стравах. Продукт номер три – авокадо. Хоча авокадо не дуже відомий своїм вмістом білка, він володіє властивостями, які роблять його справжнім суперпродуктом для здоров'я м'язів. Його мононенасичені жири допомагають стримувати системне запалення і покращують чутливість до інсуліну, необхідну для того, щоб амінокислоти належним чином проникали в м'язові клітини. Авокадо також містить велику кількість калію, більше ніж банани, і магнію, мінералів, які беруть участь у скороченні м'язів, запобіганні судомам і травмам. Дослідження, на яке посилається Journal of Nutrition, вказує на те, що часте споживання авокадо може навіть допомогти оптимізувати ліпідний профіль, який є життєво важливим для адекватного постачання поживних речовин до тканин. Крім того, його антиоксиданти, такі як лютеїн і вітамін Е, зміцнюють клітинні мембрани м'язових волокон, захищаючи їх від окислювального стресу. Як вживати? Найпростіший спосіб – додати його до салатів або зробити з нього смачне гуакамоле. Ви також можете додавати його в зелені смузі для вершковості та додаткових мікроелементів. Продукт номер два – насіння соняшнику. Вони можуть здатися незначним перекусом, але соняшникове насіння містить багато поживних речовин. Вони містять рослинний білок близько п'яти-шести грамів на унцію і коктейль мінералів – магній, селен, мідь і фосфор, які необхідні для скорочення м'язів і вироблення енергії. Магній, зокрема, відіграє вирішальну роль у розслабленні та скороченні м'язів, а його дефіцит може проявлятися у вигляді втоми, судом і зниження працездатності. Це насіння також містить вітамін Е, антиоксидант, який захищає м'язові клітини від окислення, спричиненого як віком, так і фізичними навантаженнями. У дослідженнях, опублікованих в Європейському журналі прикладної фізіології, було виявлено, що достатнє споживання вітаміну Е покращує відновлення після фізичних навантажень і зменшує запалення м'язів.
Як їх їсти? В ідеалі обирайте сире або смажене несолоне соняшникове насіння. Використовуйте його як доповнення до салатів, йогуртів, смузі або навіть домашнього хліба. Обмежте кількість до однієї-двох унцій на день, щоб підтримувати належний баланс калорій. Їжа номер один – гороховий білок. Нарешті, гороховий протеїн позиціонується як високоякісна рослинна альтернатива для тих, хто прагне підтримувати та відновлювати м'язову масу, не вдаючись до молочних або м'ясних білків. Цей протеїновий порошок містить високий відсоток лейцину та інших амінокислот з розгалуженим ланцюгом Б С Е, які необхідні для стимуляції синтезу білка в м'язах, що старіють. Ще однією перевагою є швидке перетравлення, яке швидко підвищує рівень амінокислот у крові та бореться з деякою анаболічною резистентністю, характерною для старшого віку. Дослідження університету Вінніпега показують, що люди похилого віку, які включають гороховий білок у свій раціон і виконують силові вправи, зберігають на тридцять п'ять відсотків більше м'язової маси, ніж ті, хто покладається виключно на традиційні джерела білка. Він також часто є гіпоалергенним, що ідеально підходить для людей з непереносимістю лактози або алергією на сою. Як вживати? Змішайте двадцять-тридцять грамів горохового протеїну з водою, рослинним молоком або натуральними соками, бажано одразу після тренування на витривалість. Шукайте версії з невеликою кількістю добавок, а якщо хочете покращити смак, додайте свіжі фрукти або чисте какао. Не варто випускати з уваги той факт, що турбота про м'язову масу виходить далеко за межі фізичного аспекту. Вона має вирішальне значення для збереження незалежності, мінімізації ризику падінь і переломів, регулювання метаболізму і підтримки хорошої якості життя в будь-якому віці. Систематичне включення цих продуктів у свій щоденний раціон може зробити різницю між тим, щоб старіти з енергією або страждати від немочі, яку багато хто вважає невблаганною. Тепер ваша черга. Чи включаєте ви вже якийсь із цих продуктів у свій раціон? Чи помітили ви покращення у своїй силі, рухливості або витривалості? Розкажіть нам у коментарях. І дякуємо за те, що прочитали цю статтю. Не забудьте підписатися та поділитися цим контентом з людьми, яким ця інформація може бути корисною. До наступної зустрічі!